Сімейні обряди та традиції українців. Вагітність, народження та хрещення дитини. Уперше зі звичаями людина стикалась ще до свого народження. Жінку при надії оберігали від несподіваних та неприємних речей. Наприклад, їй забороняли дивитися на змій, зустрічати калік, сліпих чи хворих, стикатися зі смертю. У багатьох регіонах існували спеціальні ритуали, які мали захистити і жінку, і дитину. Безліч обрядів були пов'язані безпосередньо з підготовкою до пологів. Повитуха мала розв'язати всі вузлики на одязі жінки, відімкнути замки та розплести коси. Усе це мало на меті полегшити протікання пологів. Також існував цілий ритуал перерізання пуповини. Після пологів повитуха проводила обряд очищення себе та породіллі. Обряд проводили свяченою або непочатою водою. Важливим обрядом після народження була перша купіль. До води додавали свячену воду, лікарські трави та різні предмети. Воду з купелі виливали в місця, де ніхто не ходить, а також запалювали свічку, яка мала оберігати дитину та породіллю від злих сил. Особливим ритуалом було хрещення дитини. Малюка загортали в біле полотно, крижмо, на якому не мало бути жодних малюнків чи візерунків. До церкви малюка несуть хресні батьки, вони ж перебувають з ним під час обряду. За хресних найчастіше брали далеких родичів чи друзів, адже якщо в родині траплялось горе, то саме хресні дбали про подальшу долю дитини. Відмова йти хрестити вважалась ганьбою. Під час хрещення дитині давали ім'я. З обрядовістю пов'язані і хрестини, гостина після хрещення. На них запрошували повитуху, родичів, сусідів. Кожен гість приходив у дім з подарунком для маляти. Подальше життя людини також супроводжувалось обрядовістю. Перша сорочка, обряд обстрижин на першому році життя, перша коса, обряди дівування та парубкування, передвесільні та весільні обряди. Наступним важливим етапом життя вважалося весілля. Весільні обряди поділялися на сватання, заручини, дівич-вечір та власне весілля. Під час сватання представники родин домовлялися про весілля. Інколи дівчина не давала згоди на шлюб і повертала сватам хліб, а молодому в подарунок передавала гарбуз або макогін. Після сватання влаштовували заручини. Під час нього молоді висловлювали згоду на шлюб, а родини освячували цей намір.
Наступним етапом був дівич-вечір. Його влаштовували напередодні весілля, і він мав символізувати прощання з самотнім життям. Проводили це прощання окремо в оселі і молодого, і молодої. Весільний обряд починався з одягання молодої. Весільне вбрання мало не лише показати вроду та статус дівчини, але й захистити її. Кожна деталь строю несла своє значення від сорочки до квітки на вінку. Особливим обрядом було покривання голови дівчини, що символізувало її перехід до когорти заміжніх жінок. Наступні обряди молодої родини були тісно пов'язані з будівництвом власного житла, народження дітей та їх виховання. Поховальні обряди. Наступний життєвий етап, який мав безліч обрядів, був власне останній похорон. Обряди, пов'язані з цією подією, мали на меті віддати данину пам'яті небіжчику та гідно провести його в останню путь. Важливою традицією був поминальний обід. Його проводили тричі – після похорону, на 9-й та 40-й день та роковини смерті. Для сучасної людини більшість цих обрядів стали скоріше даниною моді, ніж важливою віхою життя людини.